Легко засудити, легко осудити іншу людину, відігратися за критику на свою адресу, за неприємні слова, високо поставлені вимоги. Так думав і натовп, що вимагав смерті Ісуса. Вони забули, що Він виявляв до них милосердя, помножив хліб, як вони були голодні, зцілював, коли вони хворіли, прощав, коли вони впадали у гріхи. А як у наших сім'ях, скільки разів ми осудили і засудили своїх найближчих, чоловіка, дружину, батьків, дітей, і навіть не спитали про їхні наміри, одразу оцінили і видали за суд. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаємо, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід визволи нас, єдина чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас. Пресвятая Богородице, спаси нас.
Витай, хресте дорогий, на котрім Спаситель мій був розп'ятий і умер, щоб спасти увесь люд свій. Був розп'ятий і умер, щоб спасти увесь люд свій. Під тобою тричі впав, як на Голгофу ішов, однак тебе не кидав, лиш піднісся і брав знов. Однак тебе не кидав, лиш піднісся і брав О, чому, Христе святий, так не люблю я тебе, тільки люблю світ вигоди, а ще більше сам себе, тільки люблю світ вигоди, а ще більше сам себе. Много раз своїм життю я тебе, Христе, зустрічав, о, як мало раз тебе з охотою принимав, о, як мало раз тебе з охотою принимав. Від сьогодні, Христе мій, беру тебе на рам'я і піду вслід за Ісусом, а Він не опустить м'я. І піду вслід за Ісусом, а Він не опустить м'я.